Здорово. Ролик по тянкам зайшов, але не так, як я очікував. Мало того, він переплюнув по переглядам ролик, який я робив кілька тижнів. Ну а що робити? Буду варити інший, але не сьогодні. Якщо ж я пройшовся по 2D тянкам, то чому б нам не пройтися по кунам? Ну, тобто по хлопчикам. А я, як професіонал ігри в Counter-Strike Dota 2 та Apex Legends, буду вам пояснювати за пацанів. Якщо у дівчат там трішки не зрозуміло, то у пацанів тут все як скло. Єдине, чим відрізняються від єдинорогів, це нічим. І там, і там 150-метровий глушак, яким Маркелов зробив ейс на тусканчику. Ось всі відмінності між тянками і кунами. Ладно, а що там по класифікаціям? Всі пацики діляться приблизно на 4 категорії: бидло, ботан, анімешич і І в залежності від цих чотирьох типів і формується пацан, на якого ти будеш пускати важкі сльози по вечорам.
Геймери.
Тож, перший тип – це бидло. Найрозповсюдженіший тип пацана, якого можна знайти навіть у тебе за стіною. Своєю поведінкою недалеко пішли від мавп. Зазвичай живе одним днем. Від інших типів характеризується надмірною агресією, відсутністю інтелекту та стойким перегаром, від якого все живе в радіусі кілометру. Найголовніша і найхарактерніша ознака типового бидла – він все розглядає виключно з контексту, що це для мене означає. Тобто світ не існує за межами особистої вигоди чи власних інтересів. Розумовою характеристикою бидла є тупість. Це не просто недолік розуму, а ціла модель поведінки дурня. Замість пошуку істини, спроби розумної оцінки накопичених людством знань і думок та засвоєння раціональних життєвих принципів, вони лише пристосовуються до панівних думок соціуму. Він каже шаблонні речі, промовляючи їх, наче це велике відкриття Америки. При цьому дуже часто намагається мати думку щодо будь-якого питання, але за браком розуму не може оцінити свою некомпетентність і вибирає з широких мас примітивні уявлення, що інколи буквально суперечать один одному. Ну а якщо вони не піймали білочку, то в них дуже гарна пам'ять, і вони здаються освіченими і ерудованими, але не вміють системно мислити та робити висновки із своїх знань. Другий тип – ботан. Антонім до слова бидло, весь із себе такий інтелігентний і правильний.
Na kurwa twoje kwiaty.
Це той тип пацанів, яких стараються уникати не тільки дівчата, але й інші представники соціуму. Маючи в кімнаті лише одного такого кадра, відразу хочеться відкрити форточку. Зазвичай такі люди настільки занурились у навчання і дослідження всього і вся, що в деякій мірі що ще гірше самого того бидла. Цей тип мечоносців має типовий замучений вигляд. Ну такий типовий дрищака.
Пов'язано це з тим, що на заучення всіх тих предметів, що нам дає Міністерство освіти і науки України, іде неїбських масштабів час, і у них фізично не вистачає часу на банальну фізкультуру. Його активність стосується тільки научпоку. Вони погано орієнтуються в життєвих премудростях і вважають за краще, щоб такі питання вирішував хтось інший. А контакт з дівчатами. Тип третій – анімешники. На диво доволі розповсюджений тип. Ага, на якому каналі ви сидите. Але й тут є палка в двох кінцях. У даного типа є свої два підтипи. Це норміси і віабушники. Норміси – це от просто типові представники інших типів пацанів, які просто дивляться аніме заради задоволення. Дивляться щось популярне, смішне, дурне, часто під пивко з пацанами в Діскордіку.
Можете назвати мене Анікі.
А віабушники – це страх. Саме слово віабу – це образа з форша. І зазвичай в сторону тих людей, які також сильно хочуть бути японцем, вийти заміж за Хінату та переїхати жити в Коноху. Зрозуміти, що перед вами віабушич, дуже легко. Зазвичай вони використовують японські фразочки, дивляться аніме only в оригіналі і вчать японську мову. Говорять на теми, що пов'язані тільки з аніме. Четвертий тип – це геймери. Цей тип також доволі розповсюджений, бо кожен пацан любить погратися із своєю сарделькою. Але тут, як в тому анекдоті про хуй в жопу, є один нюанс. Геймери – це перша стадія задрота. Якщо перші – це просто любителі пограти в ігрульки задля задоволення, то другий тип – це наглухо забиває на реальний світ і апає Даймонда в Валоранті на easy. Ага. Ай! Поява геймерів пов'язана з поширенням сучасних технологій. Однак задрот може здатися з одного боку негативною характеристикою, але насправді це зовсім не так. Задрот надмірно заглиблюється в свій процес і здатний показати досить вражаючий результат своєї діяльності. Тоді як звичайний геймер робитиме все у звичайному порядку, тобто не напружуючись на розслабончику, під пивко, в Діскордіку.
Дискордик.
Що ж у висновку? Я можу сказати лише те, що це прямолінійна класифікація. Насправді, багато хлопців можуть собі комбінувати всі ці типи, створюючи люту фантасмагорію кількох як і позитивних, так і негативних класифікацій. Тому систематизація в даному контексті дуже і дуже складна, як для такого ролику. А я вам лише можу побажати вийти на двір, потрогати сніжок та покайфувати під кінцеву заставочку. Покеда!
Not brave, but I kept trying. Not strong enough, but I kept going. But through the hardship away, knowing that if I don't fight, I'll forever be more with pain. If I give up, that's an automatic loss for me.